Почнемо. Привіт. Привіт. Пр-пр-пр. Пр-пр-пр. Привіт. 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 Як у тебе справи? Я сподіваюся, що все добре. Оскільки в мене зараз. Так. Оскільки зараз я для тебе буду читати книжечку. Тому приготуйся. Трошки тапінгу і почнемо. Що ж, книжка називається, я сподіваюся, що в тебе не буде відзеркалюватися, «Мистецтво війни». І зараз я її тобі прочитаю. Вмощуйся зручніше, щоб тобі було максимально комфортно і приємно засинати під цю чудову книжку. Також хочу сказати, що через пару секунд я перейду на тихий голос, а не на шепіт. Не лякайся. Так ось, це відео я буду знімати тихим голосом для твого спокою і для твого сну. Я сподіваюся, що мій голос не буде сильно гучним, що тобі він буде тільки приємним і що ти в кінці кінців заснеш. Сподіваюся, що тобі, тобі сподобається. Можемо почати. Передмова.
Геоекономіка – це логіка війни в граматиці бізнесу, зазначив американський стратег та історик Латвак. Я зауважив, що китайці не дуже цікавляться сучасними теоріями стратегій, особливо абстрактно-концептуальними. Вони щиро вважають, що все, що можна було написати про стратегію, уже написано тисячі років тому. Після Сунь Цзи вони вважають війну метафорою, філософією, яку можна перенести на решту життя, навіть на перший погляд мирного. Китайці вважають війну надзвичайно дорогим методом вирішення проблем, якого бажано уникати. Якщо це неможливо, війна вимагає найретельнішої підготовки і планування, прискіпливої уваги до найменших деталей, досконалого знання себе, супротивника і місцевості. А понад усе, вона вимагає беззаперечної дисципліни і переможного настрою. Вони вважають, що стратегія повинна бути практично прагматичною, вираженою у діях, у вчинках, а не у словах. Вважають, що лідера призначає характер, а не посада чи технічні знання. Вони освоїли і логіку, і граматику. Чи не тому Китай стає тепер надпотужним гравцем і в геоекономіці? Завдяки Сергію Лесняку ви зараз тримаєте у руках якісну українську версію трактату Сунь-цзи. Думайте, дійте. Забув зазначити, що це A S M R відео буде записуватись під звуки дощу і під звуки вулиці, тому якщо щось гепне, не лякайтесь. Будь ласка, це вже я ніяк не можу виправити. Мистецтво війни Сунь-цзи. Планування. Сунь-цзи сказав: війна – справа надзвичайної ваги для держави. Справа, що визначає життя і смерть. Її необхідно вивчати, неабияк пильнуючи. Аби передбачити наслідки війни, треба брати до уваги п'ять засадничних, засадничних чинників і порівнювати дві протиборчі сторони за певними критеріями, а саме шлях Дао, підсоння, клімат, терен, командування і регулювання.
Шлях Дао – це те, що дає людям змогу мислити влад із правителями. Це уповноважує вас послати людей на смерть або дозволяє їм жити, і вони прийматимуть це без жодних сумнівів. Підсоння визначає день і ніч, холод і тепло, час і сезони. Терен окреслює вершини й долини, далекі й близькі відстані, небезпечні та сприятливі місця, широкі та вузькі простори, місцини, складні для оборони й нападу, придатні для захисту і наступу. Командування добирають за такими чесностями: мудрість, чесність, людяність, мужність і дисциплінованість. Регулювання – це організаційна ефективність, системи керування та структура переміщень. Усі командири знають про існування цих п'ятьох чинників. Одначе той, хто опанує їх, переможе, а хто ні, програє. Тому, щоб передбачити наслідки війни, мусимо порівнювати дві супротивні сторони, зауважуючи їхні відносні стратегії за допомогою таких запитань. Який з імператорів має шлях Дао? У кого з генералів більше здібностей? Яка сторона переважає підсонням і тереном? У якому війську жорстокіше дотримуються дисципліни? Яку армію спораджено ліпше? Чиї старшини, старшини і вояки ретельніше навчені? Яка сторона суворіша і справедливіша щодо винагороди і кари? Завдяки цим порівнянням я знатиму, хто переможе, а хто програє. Генерал, який дослухається моїх порад, посилаючи військо в бій, здобуде звитягу. Такий воєначальник хай залишається командувати. Якщо ж він знехтує моєю порадою і відправить армію в бій, то зазнає повної поразки. Його потрібно звільнити. Почуючи, почувши, чого можна досягнути, якщо йти за моїми порадами, досягай згідно з ними стратегічної переваги. Так ти підготуєшся до зовнішніх обставин.
Використовувавши сприятливі умови для здобуття найбільшої сили і впливу, виходячи з ситуації, це я називатиму стратегічною перевагою. Війна – це мистецтво брехні. Тому, якщо ти вправний, придурюйся невмілим. Якщо ти діяльний, корч із себе млявого. Якщо ти близько, вдавай, що далеко. А якщо далеко, вдавай, що близько. Якщо ворог жадібний, спокуси його жаданим об'єктом. Якщо хаотичний, захопи його. Якщо ворог діє ефективно, будь обачним. Якщо супротивник могутній, уникай його. Якщо його легко розгнівати, вдавайся до провокування. Якщо знаєш про низьку самооцінку нападника, роздмухай його зухвалість. Якщо ворог відпочив, виснаж його. Якщо в його лавах злагода, посій там ворожнечу. Нападай на супостата там і тоді, де й коли він не готовий. З'являйся там, де на тебе не чекають. Це ключові моменти стратегії армії, про які не можна казати наперед. Той, хто перед боєм у штабі ретельно аналізує його можливий розвиток, має більше шансів перемогти. А хто не мав успіху в попередніх штабних розрахунках, програє січу ще до початку. Сторона з більшою кількістю переможних сценаріїв виграє. Сторона, що має їх менше, програє. Той, хто не планує, прирікає себе на очевидну поразку. Коли я дивлюся на процес планування баталії, звитяжний чи ганебний результат для мене очевидний. Провадження бою. Сунь-цзи сказав: зазвичай на воєнну кампанію потрібно тисяча швидкісних чотирикінних колісниць, тисяча важких повозів і спорядження для тисяч, для десятитисячних душ панцирників. Провізію для війська треба транспортувати на тисячу лі. Китайська міра довжини рівна близько п'ятисот метрів. А ще треба порахувати витрати, як удома, так і за польових умов. Зокрема, на закордонних посланців, а також видатки на такі матеріали, як клей, лак, ремонт колісниць та зброя.
Тільки коли ти маєш на руках тисячу шматків срібла щодня, можеш мобілізувати військо. Розпочинаючи герць, шукай швидкої перемоги. Якщо бій затягнеться, зброя притупиться, військо деморалізується. Розпочинаючи облогу міста, яке укріплене муром, виснажиш свої сили. Коли твоїх вояків довго тримати на полі бою, людських резервів стане обмаль. А якщо ти все ж притупив свою зброю, деморалізував своє військо, виморив, виморився та знесилив усі наявні ресурси, сусідні правителі скористаються з твоїх напастей для удару. Навіть за наявності наймудрішого радника ти не зможеш уникнути прикрих наслідків. На війні я чув, інколи навіть безглуздий поквап приводить до швидкої перемоги, але я ще ніколи не бачив ознак майстерності й переможності в довгій кампанії. Не було ще країни, яка б виграла від тривалої війни. Отже, якщо ти не цілком усвідомлюєш шкоду від використання армії, то й не осягнеш, як повернути її собі на користь. Той, хто знає, як використовувати військо, не мобілізуватиме солдатів більше одного разу і не завозитиме харчі декілька разів. Він візьме військове знаряддя зі своєї країни і реквізує провізію у ворогів. Тоді провіанту воякам вистачить. Вистачить. Постачання армії на далекій відстані виснажує державу та збіднює людей. У місті, близькому до таборування вояків, ціни на товари зростають. Де крам дорогий, там простий люд зубожіє. І щойно ти виснажиш його статки, змушений будеш збільшити місцеві збори для армійських потреб. Якщо сили війська вичерпано і багатство в державі закінчилося, родини в країни також зубожіють. Унаслідок війни прибутки простих громадян знизяться на сімдесят відсотків. Державна скарбниця зазнає втрат від зламаних колісниць, знесилених коней, запотребованих і зужитих обладунків, шоломів, стріл і луків самострілів, галябард і щитів, списів, великих заслонів для облоги, надірваних тяглових биків і заїжджених важких возів. І це сягне шістдесяти відсотків державних резервів. Тому найліпший командир зробить усе від нього залежне, аби прогодувати свою армію з ворожої землі. Однак міра спожитого чужого харчу дорівнює двадцятьом своїм. Використати одну паку фуражу супротивника – те саме, що двадцять своїх. Щоб убивати ворога, потрібно розбудити почуття гніву в своїх людей. Аби змусити солдатів захоплювати ворожі багатства, треба розподіляти серед них здобич. Тому в колісничному протистоянні варто нагородити того, хто першим захопив десять колісниць, і змінити майви, прапор і корогви недруга на свої. Змішуй чужинські колісниці зі своїми і відсилай їх назад на бойовий. Із захопленими в полон вояками поводься добре, щоби потім їх використати. Це означає примножувати власну силу в перебігу здобуття перемог. Найважливіше на війні – швидка звитяга, а не затяжні кампанії. Тому командир, який розуміє, як використовувати військо, має владу над людським життям і стоїть на варті безпеки в державі. Я хочу подякувати тобі за прослуховування цієї чудової книжки. І також я сподіваюся, що в тебе буде неймовірно приємний сон сьогодні вночі. Сподіваюся, що буде друга частина читання цієї книжки. Але вже з мікрофоном Blue Yeti. Солодких снів.